Доброго дня. Хочу поділитися поворотним устройством для <clears throat> сонячних панелей. <clears throat> сто п'ятдесят дев'ята труба. Вверху редуктор. Прямо на редуктор центральна труба. чотири панелі по п'ятсот вісімдесят ватт. Ну, ще маю додати буде шість панелей. Актуатор самопальний. Двигун у нього з редуктором від актуатора від спутникової антени Strong. Слабеньке, звісно, це все, мабуть, треба буде переробити. Так. Що можу ще розказати? Тут внизу ще буде, звісно, все усилюватись. Оті в кінці роги будуть відрізатися, додаватися сюди, туди в ту сторону буде ще дві панелі. Тут буде перемичка, сюди будуть теж перемички усилюватись. Шток на редукторі там п'ятдесят. Тут на поворотних цих від газона п'ятдесят першого, від ресорів задні. Господи, як вони звуться, забувся, разом із пальцями. Навіть є масльонка, маститься. Серьга. Серьга ресори. Тому що подивився в магазині для воріт точені ті петлі, вони там зараз от такі коротенькі. Я побоявся їх ставити. Тут труби сорок на шістдесят. Може, і не треба було таку мушняцьку, але перестрахувався.
На редукторі є трошки свободний ход. Ну, треба буде щось робити. Повертатися по горизонту буде. Вибачаюсь за зйомку таку. Так, тут у нас вал, бачите, де стояти шестерня. Я так думаю, це почна передача і далі на моторчик до від склоочисника. Ну, поставити панелі винудило мене підняття цін на електрику. А так як у нас нема де ставити на місці, на землі там чи де, вирішив зробити поворотне. Менше панелей, а моща буде, припустимо, ну, три кіла буде. Інвертора їдуть з Китаю десь на три кіла. Один шим контролер, другий P P T V, цей. Один на зиму, другий на літо. Ну, будемо пробувати, який краще. Такий ось общий. Це от ті роги будуть ще відрізатися, приварюватись сюди длину. І тут буде ще дві панелі. Тут ще розпорочки такі приваряться до піднавіса для страховки. Я люблю перестраховуватись. Тут ще внизу теж буде проварюватись. Ну, така конструкція у мене получилася. Думаю, що все буде гаразд. Запитуйте, що буде інтересно вам, відпишу. Ну, все, на все добре.